Всім привіт, Славко. І у нас сьогодні в темі дня буде бограч. Що бограч? Тому що він уже зрівнявся практично, ну, я не знаю, як, вроді як з нашим борщом. І були ми на Західній Україні, перепробували його мільйон раз, і в одному місці ми його попробували просто огонь. І тому прийшлось трохи придавити повара, взяти в нього рецепти, зараз я вам покажу інгредієнти, а потім поставимо камеру біля казана і вже будемо весь процес показувати. І дивіться, в нас є е, тут три кілограма м'яса. Тут баранина, яловичина і свинина, е, копчена грудинка, сало, томатний сік, картошка, цибуля, морква, паприка, зелень, часник, чіпетки, куча приправ. В общем, зараз поставимо камеру біля казана, і я тоді все буду кидати і буду все розказувати. Ну, а там далі буде видно. Так, дивіться, заливаємо олійки грам сто. На що олійки? Лучше вижариться шкварка. Ждем хвилин п'ять. Та, можна кидати. Запускаємо. Вижарюємо наші шкварки. Так, шкварочки готові. Достаємо. Зараз сюди додамо солі, перцю, буде закусь первокласна. Хто не в курсі, щоб продержатися, поки буде готовий бограч. І зразу даємо копчене сало. Аромат бешений. Все, п'ять минут. І будемо загружати м'ясо. А це ми зараз посолимо, поперчимо, буде, блін, закусь первокласна. Отакенна буде закусь шикарна. М-м-м. М-м. Бомба. Аромат стоїть бешений, казан нагрітий ловко. Зараз даємо сюди наше м'ясо. Причому даємо все зразу, не будемо морочитися. Воно нам не треба жарене. Так.
Все, перемазали його салом і оставили. Воно вже не згорить. Дивіться, м'я- наше м'ясце вже підрумянилося. І зараз будемо давати сюди цибулю. Так, все. Цибуля зараз дасть сок м'ясу. І оставимо, хай воно грається. Дивіться, наша цибулька поміняла колір. І саме время додаємо сюди копчену паприку. Багато. Слідкуємо, щоб паприка не пригоріла. Мішаємо. Як зразу міняється колір. Мішаємо хорошо. І даємо нашу моркву. Аромат скажений. Так. І щоб все це у нас не згоріло, заливаємо трошки водичкою. І все в такому стані. Під кришку і минут на сорок.
Наш бограч закипів. Зараз ми сюди даємо стебла нарізаної з нашої зелені. Іменно стебла. Вони розчиняться, їх не буде. І отаку перчинку. Дивіться, щоб була ціла, бо їсти потім ніхто не буде. Оп! Так, пройшло сорок хвилин. Будемо давати нашу картошечку. Ах, яка красота. Так, м'яско вже відділяється від кості. Все проварилось. Бомба. Які реберця. Ну і все, двадцять минут вариться картошка.
Сейчас должна быть тишина, тихо.
О, дивимося, що у нас вийшло. Дивіться, яке красивеньке. А! Так, перчину вже достанемо.
А что вы готовите?
Вона вже розварилася трохи. Вже нам тут не дуже нужна. Даємо сюди паприку. Нарізану. О. Ну, зараз ще закриємо хвилин на двадцять. І тоді вже будемо солить, перчить і все з нею робити. Так потихеньку закипа красивенно. М-м-м. Кум каже, що так пахне, що учує ваш Запоріжжя. Дивіться, зараз будемо додавати перетерті томати. Десь один літр. І може ще трішечки підмішаємо зараз. Давайте, мабуть, ще грам двісті, вони тут будуть не лишні. А чому ми зараз додаємо томати? Та тому що, як всі знають, що в томатному сокові чи в помідорах то вже там нічого не вариться, а тільки набирає смак. Трошки дрівець підкинемо і хай томиться ще. Дивіться, що у нас вийшло. М-м-м. Краса. Так, зараз солим, перчим. Дивіться, який кусочок м'ясця. Це баранячі ребра. Диви, як вони отстали. Так. Солим.
Нельзя просто от оборота.
Ми ще не солили, поэтому солим.
А чё не, за- зачем, <clears throat> зачем ставить на государственную компанию? Вообще, зачем нужно быть? Я понял, что государственные компании не должны быть, даже в Укроборонпроме. У нас пришла команда на Матович, которая, ну это ж пиздец.
Перчим.
Саша, ну это ж пиздец. Пришли, блядь, у- ушлепки конченые с мэрии, блядь, этого. Ну они что там, что они творят, блин, я вижу, они их, блядь, трахают.
М-м, як запахло.
Ну, блядь. Я говорю, мы не заплатили налог на прибыль. Не, ну вы же понимаете, на торм, там то, мы все.
Пробуємо.
Я говорю, подождите, ребята, давайте, я ж налоговик, я ж не благотворительный фонд.
З ума зійти.
Давайте разберемся. У вас, блядь, два миллиарда, говорю, дебиторки. Говорю, вы валюту завели в страну, блядь. Возмещение получили, блядь. Где валюта? У нас есть сертификат торгово-товарищеской палаты.
Ще.
Вы, говорю, блядь, засуньте вы себе в жопу этот сертификат. Говорю. Я знаю, как он сделан и как он куплен. Я говорю, налоги вы, пеню, заебашили пеню без пенила по валюте, за то, что не возвратили.
Отак воно должно кипіть. Уже.
Вытащили сертификат, они послали жалобу.
Даємо зелень.
Подняли, подняли, подняли офис президента, наверное, ну, скажу, подняли офис президента, чтобы пролоббировать. Нихуя не смогли. Я говорю, ребят, ну, блядь, тут закон ебать. Поставил в действие. Я говорю, отлично, это, говорю, победа. Так, а что первое?
І накриваємо, хай ще гуляє.
Да какая разница, смотри.
Хвилин десять.
Контора. Ля-ля-ля.
Ну що, друзі, ось ми й діждалися. Зараз будемо насипати і пробувати.
Они ж были такие, блин, они все.
Дивіться, отаке реберце. Ви бачите, як от реберця відпало м'ясо.
Прикольно.
Чіпеточки наші вспливли. Зараз кидаємо юшки і газуємо пробувати. Так, ну що, ось ми й дождалися. Беремо нарізаний красний перець, кидаємо. Тому що у нас живуть і діти їдять, і всі. І зараз попробуємо. Нація, все не перевершено. Я вам показувати не буду цей процес поглощення, бо вже нерви ні к чорту. В общем, що, лайкаємо, дизлайкаємо, матюкаємо, пишемо все в коментах. Всім пока!